Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні я розповім вам про новий сайт, українську соціальну мережу weua.info. І так, найперше, це ви заходите на сторінку і бачите такий інтерфейс. По замовчуванню тут стоїть обкладинка, де є блакитне українське небо, трішки лісу і гори. Унизу зелена лінійка. Тут також є мої новини, натиснувши на які ви можете перейти до тих новин, на які ви підписалися. Повертатися назад можна за допомогою клавіші Backspace або просто натиснути «Моя сторінка». Ви також повернетеся на свою сторінку. Найголовніше, найцікавіше у вас завжди буде стояти тут. Будь ласка, заповніть свій профіль в налаштуваннях на 60% і це повідомлення більше не буде відображатись. Зараз заповнено 29, ну чи скільки там у кого заповнено. Доки ви не заповните свій профіль на 60%, це повідомлення і надалі буде відображатись. Це ваша стіна. Бачите, дуже цікаво зроблена стіна. Тут записана кількість записів. В основному переважає тут взагалі зелений шрифт. За винятком тут музики, ну хоча тут також плюсик зелений. Тут є стрілочка, яка веде догори. Всі шрифти, які чорного кольору, при наведенні відображаються зеленим. Загалом тут не так вже й багато різних гіпертекстових переходів, але усі вони при наведенні відображаються зеленим. Цікаво виглядають записи на стіні. Особливо помітний ось цей ефект, коли дата наповзає на ось таке з заокругленими рамками, заокругленими кутиками рамку, і це створює такий ефект 3D, ніби накладання зображення на зображення, причіплення зображення чи щось тому подібне. Далі. Тут є кнопка «Пошук», де ви можете вводити будь-яку інформацію. Наприклад, ви вводите ім'я Марія, і вам виводить різних Марій, які є. А ви можете тут шукати своїх друзів, якщо вони зареєстровані. Якщо вони не зареєстровані, то переходьте за адресою www.weua.info.
Тут у вас є мої новини. Добре, що при наведенні відображаються написи. Наприклад, мої новини чи мої друзі. Поки що їх, звичайно, нема. Тут можна побачити, звичайно, вхідні заявки, друзі онлайн, вихідні заявки, чорний список і тому подібне. Тут будуть відображатися ваші повідомлення, якщо ви натиснете сюди на мої повідомлення. Так само сюди можна перейти до моїх друзів. Є ще пункт «Мої фотографії». Чимось воно нагадує, звичайно, знаєте яку сторінку, де оце усе так само написано, тільки з правого боку. З лівого боку. Тут з правого. Звичайно, досить велика різниця. Ну, найперше полягає, наприклад, у кнопках. Завантажити нові фотографії. Там такого немає. Там, по-перше, не зелене, по-друге, немає такої цікавої, креативної іконки. От. Далі. Мої відеозаписи. Будуть відображатися ваші відеозаписи, також можна додавати нове відео. Підтримуються сервіси такі як YouTube і Vimeo. Мої аудіозаписи. Тут одразу є нещодавно додані, тобто додані взагалі будь-ким. Потім тут відображатимуться ваші аудіозаписи, які можна слухати, і їх можна редагувати. Редагувати можна назву виконавця і назву пісні. Можна вибирати за тегами, за жанрами, рейтингом чи роком. Тут є кнопка гучності, тобто повзунок гучності. Можна вимкнути гучність. Можна включити перемішування музики, а можна включити зациклювання. Звичайно, кнопка відтворення і кнопка додавання відео, тобто музики. Але, на жаль, як ви бачите, при переході на яку-небудь іншу сторінку музика виключається. Нещодавно я був на цьому сайті, кілька днів тому буквально, і музика відображалася навіть при переході на інші сторінки. Отже, це невеличкий баг, який, я сподіваюся, буде виправлено в дуже швидкому часі. Дуже швидко. Отже, мої повідомлення можна переходити сюди чи сюди. Мої налаштування.
Тут ви можете вводити ім'я, прізвище, змінювати свій пароль чи мову. На дану мить підтримується англійська, російська, кримсько-татарська, білоруська, словенська та ще одна арабська мова. Можна змінити свій аватар, можна його взагалі видалити, а можна змінити зображення. Також ви можете змінити свою контактну інформацію чи додати її, змінити номер. Проте будь-яким... Зараз я вам покажу. От. Ну, каже, що збереглось. Тепер пробуємо перейти на іншу сторінку. Особиста інформація, країна, населений пункт, стать, дата. Тут можна поставити свою дату народження. Тут можна ввести свою адресу. До контактної інформації також відноситься ваша сторінка Facebook, Twitter, Google+. Ну і логін Skype. От. Номер він запам'ятав. Схоже, вже відновилася робота, так би мовити, цього сервісу. Отже, це була контактна інформація, а це була особиста інформація. Діяльність. Також ви можете вказати, де ви працювали, місце роботи, вашу посаду теперішню, вищу освіту чи середню освіту. До приватності належить така ж приватність, як і у сусідів, так би мовити. Електронна адреса, хто може бачити, номер телефону, веб-сайт, скайп, соціальні мережі інші, освіта і так далі. От. Це були мої налаштування. Наступним пунктом йде мої новини. Тут ви можете бачити новини тих спільнот, на які ви підписалися. Так само можна переглядати фотографії, аудіо, відео, відповіді, якщо у вас будуть якісь відповіді, коментарі. Якщо ви ставите якісь коментарі, чи вам відповідають. Переходячи на мої групи, ви потрапляєте сюди. Тут є мої групи і всі групи. Натиснувши на всі групи, ви побачите усі групи, які створені на сайті weua.info. У цій соціальній, українській соціальній мережі.
Ну, їх ще не так багато. Хоча, бачите, їх трохи та є. Наприклад, Львів. Тут одразу написано Львів, подорожі і кількість підписників. Наприклад, подивимось на цю сторінку. Що тут є? Ну, загалом різні є речі. Бачите, натиснувши на клавішу Backspace, ви потрапляєте... Ну, я був потрапив на початок сторінки. От такі є різноманітні групи, на які можна легко підписатися, наприклад, натиснувши на групу. Група ЗМІ. І отут є з лівого боку кнопка «Підписатися». Вона зелена, але при наведенні на неї мишки вона стає світлішою, салатовою. От, коли ви підписуєтеся, відбувається невеличке перезавантаження сторінки, і воно стає, звичайно, зеленим, і є ви підписані на спільноту. А можна також відписатися. Це також супроводжується таким перезавантаженням сторінки. От. Наступне. Пошук. Тут ви можете шукати людей. Наприклад, так. От. Своїх знайомих, друзів, близьких. Групи. Наприклад, так. Enter працює. Тут досить мало груп. О. Хоч щось таке та й є. Поки що у цих груп мало підписників, але це тимчасово. Аудіо. О, найцікавіше. Можна шукати пісні. Наприклад. Ну, але тут немає кнопки пошуку. Ну, сподіваюсь, це виправлять, бо не всі знають, що можна натиснути Enter. Особливо нові користувачі взагалі. О, тут є усі пісні, які були з назвою, в назву яких включалось слово Вакарчук.
От. Тут також можна вводити інші назви, також Святослав Вакарчук, наприклад, так. ТНМК, наприклад. О, я не натискав Enter, воно саме вже перейшло. Ну і також можна, напевно, завантажувати аудіозаписи. Зараз ми перевіримо, чи це можливо. Аудіозаписи, мої аудіозаписи нещодавно додані. Можна додавати, так. Можна вибирати. Воно їх сортує за жанром. Ну, всі жанру рок. По замовчуванню просто. Найкраще за жанром. Ага, схоже, оця кнопка буде додавати аудіозапис. Так, і ви можете обрати собі будь-який аудіофайл і завантажити його. Також ви можете рейтингувати, тобто ставити кількість зірочок до пісні. Ну, звичайно, ці пісні мені дуже подобаються, я поставлю їм по 5 зірочок. Далі. Додатки. Поки що всіх додатків є один. Цей додаток називається 2048, побудований він на мові JavaScript. Мета полягає в тому, щоб набрати номінал у 2048. Тобто, бачите, це є 4. Коли ви натискаєте клавішу вниз, то двійка зсувається до четвірки. Ще раз вниз, то ця двійка піде до цієї двійки і вони утворять четвірку. Якщо ще раз вниз натиснути, то четвірка з четвіркою утворять вісьмірку. Тепер ми натиснемо вгору, щоб ці дві двійки стали сюди. Натиснемо наліво, щоб перетворилися в четвірку. Направо, щоб двійки зійшли сюди, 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 8, 4. Одночасно, бачите. Так, так, так і так далі. Можна будь-якими комбінаціями клавіш, можна навіть не думаючи, все одно щось виходить. Ну і в кінці гри, зараз ми вам покажемо, як дійти до гейм-овера. В кінці самої гри виникає табличка про кінець гри, звичайно. От, 30, 64 поки що, бачите, 128 навіть поки що найбільша розмірність. От. І вже 2000. От. Появляється табличка Game Over, Try Again. І тут ви бачите кількість зароблених балів. Score. Sure. Тут можна натиснути New Game, а тут можна натиснути Try Again, що, в принципі, рівносильне. Best. Ну і тут ви можете бачити найкращі результати, хто скільки отримав балів за весь період існування сайту.
От. Тут є також обговорення. Помилки сайту, аудіо та відеозаписи, ваші ідеї, пропозиції, побажання, спільноти, публічні сторінки, заходи, новини, який функціонал для вас є важливий, система повідомлень. У кожному з цих постів є багато повідомлень, які розглядаються модераторами та іншими людьми, які працюють над цим сайтом, для покращення його якості, для знищення різних багів, тобто помилок. Тут ви бачите кількість переглядів, скільком людям подобається, кількість коментарів і скільки людей поділилися. Аудіо та відеозаписи також тема, у якій повідомляється про помилки в аудіо та відео. Або побажання, наприклад, від'єднайте форму пошуку аудіо від плеєра, а то вони сваряться. <laughs> Тобто не можу ввести пробіли і натискати клавіші вліво-вправо, приходиться пробіл звідкись копіювати і вставляти. Ну, це було сьогодні. От. Тут є кнопка «Всі теми», на яку переходячи, ви отримуєте оці всі теми. Ваші ідеї, пропозиції, побажання. Кожна людина, будь-хто може висловитися. От. Тут, наприклад, є група, де викладають зміни. Що це за зміни? От, бачите, група WEUA. Заснована 12 травня 2014 року, у яку входять ось ці люди, оскільки оця людина розповсюджувала ці повідомлення на сторінці про те, що усі ваші записи будуть видалені у зв'язку з тим, що ми перезавантажуємо сайт, і справді всі записи зі стіни було видалено. Ну, тут була додана татарська мова, була додана словенська мова, і все красиво оформлено, бачите. Особливо подобається ось це, спосіб відображення. Тут така іконка, яка напливає ніби на ось цей блок. І ось тут знизу також ось це, що ось це більше, а оцей блок менший, і воно створює дуже приємний і класний ефект взагалі. Такий, що супер загалом. От. Ну і остання, ну не остання, передостання кнопка гіпертекстового переходу.
Вступити в команду. Якщо ви PHP-програміст, Android-програміст, розумієтеся на iOS-програмуванні, SQL-спеціаліст, займаєтеся інформаційною безпекою, маркетингом та піаром, дизайном для зовнішніх робіт, чи якщо ви веб-дизайнер, чи можете бути модератором, то можете, натиснувши на відповідну спеціалізацію, вказати ваші дані для відправки на сайт, щоб їх переглянули, щоб переглянули вашу заявку. Тут ви повинні вказати своє прізвище, ім'я, ваш вік, ваш імейл, номер телефону, досвід роботи, особливі навики і посилання на портфоліо. От. Наступна кнопка – це «Допоможи проект». Допомога проекту – це переказ будь-яких коштів. Також можна якісь долучатись ідеї, побажанням, пропозицією, звісно, критикою. Відкриті до співпраці, адже мета одна – спільна організація надійної, зручної та безпечної соціальної мережі. От. Реквізити тут написані усі. І тут можна donate, тобто переказ коштів по Україні за допомогою LiqPay. Наступне – це офіційна сторінка weua.info. От саме та, про яку і ми щойно говорили. І тут також описані усі оновлення і усі зміни, які відбулися на сайті від самого початку його заснування. От, це був перший пост їхній. weua.info успішно пройшли оновлення на сайті. Так. Потім бойкот. Знову бойкот. Ну, це як картинка пам'яті про переселення татар, кримсько-татарського народу. Знову. Ось вже минуло 70 років з того дня, коли тиран ХХ століття виселив татар з їхніх етнічних земель. Сьогодні вони знову змушені жити на окупованій території, де самопроголошена влада не визнає їхніх традицій, національної приналежності до Криму та забороняє проводити жалобні мітинги з нагоди Дня депортації кримських татар. Народ, який лише 23 роки тому повернувся з вигнання, знову змушені тікати, аби жити у вільній Україні. Жінки з дітьми покидають свої домівки та шукають притулку у західних областях. Це недопустимо. Команда WUA підтримує волелюбний та сильний кримсько-татарський народ. Ми хочемо нагадати, що ми всі є частиною великої надії нації та сильної і неподільної України. Ми пам'ятаємо цю трагедію, яка сталася у 1944 році, та підтримуємо вас сьогодні. WUA оголошує збір коштів до фонду «Сузір'я сердець», який підтримує кримських татар на теренах материкової України. Також від 18 травня з'явиться можливість користуватись мережею weua.info на кримсько-татарській мові. Реквізити фонду. І далі описані реквізити фонду. От. Потім додається відео. От, як ви бачите, 18 числа справді було додано кримсько-татарська мова. Тому слово своє вони зберегли. 20 числа було додано словенська мова. Буквально 4 дні тому. Учора Bloomberg відзняли репортаж про бойкот українцями російської продукції. Захоплююче. От. І останній пост також був учора. Отже, така соціальна мережа, українська соціальна мережа. Щось трішки запозичене від сусідів, щось трішки запозичене від Фейсбуку, щось трішки навіть від Твіттера. От. Тут є ще кнопка налаштування, яка також переходить до налаштувань. Мої налаштування сюди або сюди. Тут є кнопка «Вихід», за допомогою якої ви можете вийти із системи. Також тут є ще раз кнопка weua.info, яка просто переводить вас на свою сторінку. А, що ще мені дуже сподобалося? От, наприклад, будь-яка група. Ось це. Коли з'являється ось це появлення, проявлення, збільшення і проявлення одночасно людей, ну, тобто лайки. От і все. От така цікава. Звичайно, вона ще буде багато разів перероблятися і тому подібне, але цікава соціальна мережа. Дякую вам за увагу. На все добре і до зустрічі!